Друзі, привіт! <laughs> Мене звати Маріель. Я з України, з міста Ірпінь, зараз перебуваю в Бельгії. І сьогодні хочу поділитися із вами своїм досвідом оренди квартири, а точніше будинку. Але <laughs> я долучила до цього процесу ще й свою подругу, яка має дуже інший досвід, не такий, як у мене. І я думаю, буде дуже корисно об'єднати їх. Отже, Оля.
Добрий день, мене звати Ольга. Я живу в Бельгії вже понад 10 місяців і маю досвід оренди квартири. І я маю досвід більше 40 переглядів різних квартир з різними агенціями в різних містах. І тому можу розказати детально, що і як робити, що і як відбувається. Якщо вам це цікаво, можете дослухати до кінця, буде цікаво.
З чого треба почати? Дійсно дуже складно зняти житло українцям. Нам, по суті, не хочуть його здавати. На це у бельгійців є певні причини.
Для них ми майже інопланетяни, бо ми не орендували раніше, ми не маємо рекомендацій попередніх власників, ми не маємо контрактів на роботу, тобто ми не можемо показати легальний стабільний дохід. Тому як ми можемо орендувати? Це дуже і дуже-дуже складно.
Мені дуже пощастило. Перші 2 місяці я жила в приймаючій сім'ї. І коли з'явився поряд будинок, який було виставлено на оренду, ті люди, у яких ми жили, вони просто вписалися за нас, домовилися про зустріч, і власник цього будинку був їх старий знайомий, ну фактично з яким виросли вони на цій вулиці з дитинства. І таким чином, якби оце питання того, що хто ці люди, довіри, воно було знято, тому що бельгієць бельгійцю довіряє, і, відповідно, ну, якби такий поручитель, ніби поручителем вийшла ця людина. Тому, якщо у вас є якісь друзі, бельгійці, знайомі, які можуть виступити оцим вашим поручителем, це ідеально, тому що ви можете зіштовхнутися з тим, що коли ви будете просто навіть писати, звертатися про те, щоб просто навіть зустріч назначити, можуть з вами навіть не хотіти спілкуватися.
Відрізняється повністю весь процес. Наприклад, навіть перед тим, як вам просто запросять на перегляд вас, ви маєте надіслати документи до агенції ріелторської. Це дуже серйозно. Це у нас в Україні ріелтор – це безробітний, считай. Це просто торговець Mary Kay. Це ніхто. А тут ріелтор – це майже Бог. Він вирішує все.
Тут неважливо, яка квартира, що в ній є, де вона знаходиться. Важливо лише, щоб вас обрали і вам дозволили просто її орендувати. Якщо вам дозволили, просто перехрестіться і моліться. А ви сом, як кажуть. Перед тим, як переглянути квартиру, вони переглянуть ваші документи. А саме, це ваш банківський рахунок, який рух коштів на вашому рахунку. А який ваш дохід? Вам потрібна справка про дохід або з роботи, або з того, що ви отримуєте державні виплати. Потім друга справка – це про те, скільки ви оплачували попередню квартиру в оренду. Рекомендації від попереднього власника. Вам потрібен поручитель. Не завжди, не скрізь, але інколи. Потім вам потрібна, значить, що ще? Ваш документ ідентифікаційний, ну, картка А, або паспорт, або що у вас. І спеціальний документ, анкета, резюме заповнити. І тільки переглянувши все це, ріелтор дозволить просто переглянути квартиру. А після цього через 2 тижні вам надішлють відповідь, чи вам дозволять її орендувати, чи ні. Бо власник вибирає серед кількох кандидатів. Контракт на роботу. Вам потрібен буде або контракт на роботу, або скільки ви отримуєте виплати. Скільки місяців, які виплати. В анкеті ви маєте указати, скільки ваш спільний дохід. Якщо ви ще отримуєте якісь кошти з України, ще щось, ви маєте це все указати. І обов'язково ваш спільний дохід має перевищувати орендну плату в 3 рази. Якщо він не перевищує, вам квартиру просто навіть не покажуть, не то, що не дадуть в оренду.
Так, ну це Бельгія, таке відчуття, що зараз почнеться дощ. <laughs> Тут вони дуже часто і часто бувають неочікувані, тому якщо що, буду десь ховатися, піду в машині тоді дописувати. Для того, щоб взяти в оренду будинок, це великий будинок для двох сімей, двоповерховий, який ми знайшли і прийняли рішення орендувати на дві сім'ї. Тобто на одному поверсі зараз живу я, на іншому поверсі живе сім'я моєї сестри. Я зверталася у спеціальний фонд, який надав нам таку як грошову позику, тому що у вас має бути на рахунку відповідно сума, яка дорівнює 3 місяцям оренди. І потім поступово щомісяця ви будете виплачувати цю суму, тобто вона буде у вас списуватись з вашого аккаунту для того, щоб це кредит такий, да? Для того, щоб ви повернули ці гроші. І так і сталося.
Тут кажуть в Європі, що просто легше купити квартиру, ніж орендувати. До речі, от ми не звикли, але контракт на оренду, контракт на роботу – це такі папірці в Україні, які можна повісити на гвіздочок в одному місці. А тут це дуже важливі документи, які працюють. І, наприклад, не можна орендувати одразу дві квартири, одразу два контракти відкрити. Контракти вони відкривають на оренду на 3, 6, 9 років. Вони звикли на довгий термін, вони таким чином створюють дохід. Ну і, до речі, квартира буде повністю пуста. І коли ви орендуєте її, перед тим, як заїхати, ви маєте оформити на себе страхування на цю квартиру, а також повністю на себе всі рахунки на світло, опалення, електрику. Господар не має до цього ніякого стосунку. Якщо це будуть борги ваші, це будуть ваші борги, а не господаря.
Будинок був абсолютно пустий, в ньому нічого не було, навіть холодильника, там, пральної машинки не було. Ніц не було, не було ніяких меблів. І тут в Бельгії є дуже популярна тема – це магазини секонд-хенд, але саме меблів і різних побутових дрібничок. Дуже дешево, де ви можете прийти і купити. І ще такий лайфхак, ви можете звернутися в Social House із проханням надати вам грошову допомогу на облаштування. Вона може бути в розмірі максимально 1500 євро. І ці гроші ви можете якраз використати на те, щоб купити меблі або техніку для вашого нового житла. Просто потім ви чеки надаєте в соціальну службу, що ви потратили їх за призначенням.
Я шукала квартиру більше ніж 4 місяці. По факту я отримала приблизно 40 відмов, при тому, що я ходила зі знайомою бельгійкою, яка за мене кругом скрізь говорила нідерландською, домовлялася, водила мене по знайомих агенціях, знайомих ріелторів. Вони всі мені обіцяли, ця квартира точно буде ваша, ми замовимо за вас словечко господарю. І мені все одно відмовляли, відмовляли і відмовляли. 40 відмов. В результаті, врешті-решт, я залишилася в тій самій квартирі, в якій я попередньо орендувала. Ну, це мені просто пощастило, і я вважаю, що ну і окей, не треба смикати долю за бороду.
Також, якщо у вас є друзі бельгійські, то не соромтесь використовувати ці контакти. Вони часто дуже Ну, готові допомагати із тим, щоб просто поділитися, якщо у них є щось не потрібно. Нам пощастило, нам реально багато меблів віддали. Але хочу наголосити, що це мій досвід, моє вміння спілкуватися з людьми, підтримувати стосунки, тому це не означає, що так буде у вас. Можливо, вам доведеться купляти все. Ну, уявіть собі, це коли нема нічого, ні чашки, ні ложки, ні виделки, ні подушок, ні ковдри, нічого, тобто з нуля. І ви, наприклад, заселяєтесь, от як я з двома дітьми в один будинок, і ще й сестра, але у нас, знаєте, це був гарний вихід, тому що нам потрібно було тоді вже не два холодильника, а один на дві сім'ї. Не дві пральні машинки, а одну на двох. І це було вигідніше і дешевше.
Українцям не хочуть здавати квартири з декількох причин. Наш дохід від виплат рідко перевищує орендну плату втричі, як це потрібно за законом, а вони дуже законослухняні. І для них, якщо в людини не вистачає коштів на просто життя, це вже просто небезпечна людина, і селити її власне житло, якось, дуже небезпечно для них, здається. По-третє, у нас закінчиться війна, ми розвернемося і поїдемо. В-четвертих, в нас нема цих збережень. Вони називаються хурварборг, це, як у нас залог за 3 місяці вперед. Інколи потребують і за більше, не тільки за 3. Окей, це можна порішати. Тут є спеціальний жилищний фонд, який і бельгійцям теж дає цю залогову суму в кредит, кидає на спеціальний аккаунт, до якої немає доступу ні господар, ні ви. Цей час, поки ви живете, воно там лежить, і якщо ви з'їдете там раптово, то господар застрахований цією сумою, вона йде йому, а ви залишаєтесь в кредиті на цей борг. І по-четверте, просто ми не розмовляємо в масі своєю англійською, і їх дуже задовбує оці перекладачі, Google Translator, вони хочуть, щоб розуміти людину. І дуже рідко вони йдуть на зустріч. Спочатку вони дуже всі йшли на зустріч, коли тільки почалась війна, а зараз вони вже не дуже хочуть. І є такий пункт ще, що дуже Певна частина українців недобре себе зарекомендувала тут в Бельгії. Ну, є і позитивні моменти, є і позитивні люди. Ну, це вже такий людський фактор. Так, можна знайти квартиру, але це буде дуже велика удача, якщо це так вийде.
Є дуже важливий нюанс. При заселенні ви маєте відфотографувати, якщо є в домі або в квартирі якісь дефекти, типу там якась обшарпана стіна, батарея, щось зламане. Ви маєте це все зафіксувати, записати на відео або на фото і вислати емейлом власнику про те, що є отакі-отакі пошкодження. Тому що, якщо в кінці, коли ви будете з'їжджати, будуть знайдені якісь пошкодження, то з вас точно захочуть здерти ці гроші. Для цього і мають вони лежати на рахунку, пам'ятаєте, я казала, в розмірі 3 місяців оплати. І ну, нема такого бельгійця, який би не хотів би спробувати ці гроші, відповідно, ну, взяти. Да? І вони чіпляються до всього, до чого тільки можна. Тобто, і якщо було щось таке, і ви не можете доказати, що це було до вас, тобто у вас нема фотографії, і не просто фотографію, яку ви зробили, а фотографію, яку ви вислали, що її бачив власник, то ви доказати нічого не зможете. А бельгійці як роблять? Вони кажуть, нам не треба, щоб ви самостійно це ремонтували, там, фарбували чи ще щось. Нам потрібно, щоб це зробив фахівець. А вартість, значить, за годину роботи фахівця бельгійського – це 40-45 євро на годину. Уявіть собі, на яку суму ви попадете. А ще оплатити матеріали, відповідно, ну, тобто. І також є важливий момент. Якщо так стало, що ви щось пошкодили, да, ну так сталося, діти у вас, наприклад, або у мене от подряпала двері собака, то дуже важливо, щоб ви заздалегідь сказали, написали про це власнику, не так, щоб розраховували, помітить чи не помітить, сказали це і запитали, чи можу я самостійно це відремонтувати. Тобто, якщо ви це будете робити самостійно, це вийде набагато дешевше, знову ж таки, бо якщо він на це не піде, то це буде точно оплата отака по повному <laughs> максимальному прайсу, і ви навіть не будете впевнені, чи він викликав того фахівця і чи ці гроші пішли за призначенням.
Контракт на оренду. Власник хоче, щоб ви там жили 3 або 6, або 9 років. І він не мав ніяких проблем з оплатою за ці роки. Вони вимагають, щоб зроблено було автоматичне списання коштів кожного місяця в такий-то день на стільки-то років. Тобто ви приходите в банк і з вашої картки Робиться таке автоматичне списання коштів в той-то день на 3 роки.
Важливий нюанс: якщо ви орендуєте квартиру або будинок на дві сім'ї, як у мене, ми встряли в таку історію, що спочатку ми заселялися і нам сказали, що виплати соціальні будуть в повному об'ємі. І вони так і були дійсно перші 3 місяці, а потім вони їх прикрутили. Тобто мені зменшили виплати на 30%, тому що, типу, вдвох живете. Тому будьте готові до цього, вас можуть про це не попередити. Якщо ви будете не самостійно орендувати житло, то, скоріш за все, ваші виплати буде зменшено.
Коли вас обиратимуть як кандидата на оренду житла, з вами ще можуть проводити інтерв'ю, співбесіду. І це може бути дуже так стресово, як при влаштуванні на роботу. Вам будуть ставити такі питання, як які у вас плани на майбутнє, ким ви плануєте працювати, що ви плануєте робити, скільки ви отримуєте, скільки, да, чи є у вас знижкові картки на їжу, чи є у вас знижки на те, щоб ваші діти там десь проводили досуг. Вони дивляться, розраховують повністю ваш бюджет. Вони хочуть побачити ваш бюджет на місяць. От, наприклад, у вас є машина, собака, дві дитини, там ще щось. Це все потребує витрат. Вони вплоть до того, що питають, скільки разів на місяць ви миєте машину, скільки це коштує, як ви плануєте паркувати вашу машину. Тобто, якщо при квартирі немає паркінгу чи гаражу, це ж витрати також. Як часто ви плануєте подорожі? Ви можете уявити? Ви маєте розповісти, як часто в рік або в місяць ви плануєте подорожі, як ви проводите вікенди, скільки ви витрачаєте на вікенд. Вони задають такі питання. Це як бізнес-план. В них викликає дуже великі дивні, дивні питання люди, які не мають ніяких планів, не знають. Ну, тобто, для нас ці питання навіть образливі, а так, якщо розібратися, це
Війна.
нормальні плани. Ну, да, але ж вони не розуміють, що таке війна, да.
Угу.
Ну, от є таке дуже гарний вислів, що європейці, вони навчились, не вміють виживати, а українці не навчились жити. Ну, так якось.
Ви маєте розуміти, що ви мусите жити Той період часу, про який вказано в контракті. Це зазвичай довгі періоди, це 3 роки, 6 років, 9 років. І якщо ви хочете з'їхати раніше до зупинки контракту, то вам доведеться оплатити 3 місяці. Якраз це оті гроші, які будуть лежати на вашому аккаунті, які ви виплачуєте. Тобто це такий штраф. Ви з'їжджаєте, <laughs> але ви маєте заплатити наперед ще 3 місяці, ви їх втрачаєте. Таким чином, ну, типу, як це безпека власника, що він цей час матиме час у ці 3 місяці шукати нового орендаря. Якщо ви не хочете втрачати ці гроші, да, то тоді у вас тільки єдиний варіант – це з'їжджати в той момент, коли контракт закінчується. От, наприклад, у мене контракт закінчується 1 червня. І я вирішила для себе, що я хочу з'їхати і шукати інше житло. Це означає, що я мушу повідомити от до 1 червня власника за 3 місяці не менше, що я планую з'їжджати, я не буду продовжувати цей контракт. І тільки в такому випадку, якщо попередили за 3 місяці, я можу тоді з'їхати 1 червня, от 1 червня закінчується контракт, 1 червня я можу віддати ключі власнику, з'їхати і не платити ніякий штраф. Звичайно, я можу з'їхати і раніше, тобто, да, впродовж цих 3 місяців заздалегідь, за які я попередила, але все одно я маю цей період часу оплачувати це перебування, але не платити потім ще за 3 місяці. Оце ви маєте враховувати, тому що я цей момент <laughs> зрозуміла геть не одразу, коли ми орендували, він казав, не проблема, якщо ви захочете повернутися додому і поїхати, то я вас відпущу, нічого платити не треба. А потім, коли реально підійшла ситуація, ми йому кажемо, ми хочемо поїхати. А він каже, да, окей, не проблема, ви можете їхати, але за 3 місяці заплатіть, будь ласка.
В контракті може бути прописані різні дивні речі. Наприклад, в мене в контракті прописано, що обов'язково я маю знімати взуття на першому поверсі в парадному, і йти босоніж по сходах на третій поверх. Ну, там у нас ковролін, і тому власники таким чином, ну, дбають про чистоту. Але багато хто з бельгійців не згоден на це, і я думаю, тому мене взяли в цю квартиру. До прикладу, там мої друзі, які заносили до мене меблі, допомагали мені, я попросила їх зняти взуття, вони сказали, що вони надішлють рахунок за прання моєму власнику за їхні брудні носки. Це бельгійці. Інколи в контракті прописано, що не мають права, такого немає. Пункту не можуть включити, що ніхто не має там залишитись ночувати у вас, друзі чи ваші рідні, всі мають право вас залишитись ночувати, але за контрактом ви можете бути зобов'язані попереджати про це там за якийсь термін. І там не більше 3 ночей, наприклад. У мене написано, що не більше тижня в мене можуть люди залишатись. Інколи в контракті я читала такі дивні різні пункти, там, що не можна мити вікна там не частіше там стільки-то разів на рік, або там ще щось. І дуже часто, ну це майже кругом, що не можна заносити меблі ніяким іншим чином, тільки через вікно. І тобто це цілий процес. Ти маєш всі меблі одразу купити і маєш замовити цей підйомник. Вікно має бути розчиненим, підйомник піднімає, але ти перегородиш вузеньку вулицю. І ти маєш попередити поліцію про це, якщо в короткий термін це коштує стільки-то, якщо в довгий, короткий термін у них, як ви думаєте, скільки? Півтори тижні. За півтора тижні ви маєте попередити, це дуже терміново в них, дуже, дуже, прям на завтра. Півтори тижні в поліцію, що ви перегородите вулицю тоді-то, тоді-то, зі стількох-то до стількох. А уявіть, ви, наприклад, не вклалися в терміни і не всі меблі встигли запхати там за ті 3 години. Ну, наприклад, у мене взагалі дуже дивна історія. Може, тому мені здали квартиру, що до мене не можна в вікно пхати меблі. І тому, що запхаєш отак от, вузеньким тим парадним, що таке маленьке пролізе, то і є. Тобто я живу без шафи і без кроваті. Тобто в мене на полу стоїть матрас, все.
Що вам сказати, друзі? Житло дійсно тут дуже складно орендувати. Нам здавати його не хочуть, тому що ми ненадійні, да? Для цього треба мати стабільну роботу і так далі. І дійсно це схоже на співбесіду, ніби ти влаштовуєшся на роботу. Часто на переглядах приходять, ну реально там десятки людей, і це як конкурс, кому пощастить. Весь цей досвід, він часом, звичайно, нас харить, да, тому що це щось зовсім нестандартне, незвичне для нас. Але, ви знаєте, я би дуже хотіла, <laughs> щоб в Україну ми взяли, коли повернемось, теж якісь отакі моменти правові, тому що виходить, що у нас в Україні власник квартири жодним чином не застрахований. Просто. В будь-який момент його можуть кинути, людина може з'їхати, ще й прихопити з собою, там, не знаю, телевізор, не оплатити комунальні і так далі. Тут такого нема. Тут, тобто, якщо ти заселяєшся, то все детально, детально документується і, повірте, це точно буде виконане. От, тому, друзі мої, будьте обережні, будьте уважні, вникайте, читайте договір, до речі, теж дуже важливо, тому що він нідерландською буде у вас, і перекладач часто дуже погано перекладає, тому пошукайте якихось знайомих, які вам можуть допомогти перекласти, бо там, ну, от як в договорі, так воно і буде. А, і ще один момент. Ще один момент. Якщо ви вирішили з'їжджати, за певний період часу вам потрібно вислати офіційний лист власнику помешкання, де ви проживаєте, через пошту. Знаєте, це коли під підпис людина отримує запрошення прийти на пошту, отримати лист і поставити підпис. Оце має бути. Це і є документом того, що ви дійсно будете з'їжджати. Бо потім вам можуть сказати, а ви не попередили, а я не отримав вашого емейлу, платіть гроші, платіть штраф.
Це 90% квартир тут, як і в Америці, в Нью-Йорці. Я думала, що ці всі фільми жахів про публічні пральні, це просто якісь вигадані, але це правда. Тут їх дуже багато, вони працюють 24/7, автоматичні, стоять пральні машини, а в квартирі пральну машину встановити, наприклад, не можна. І все, або в домі. Таке буває. Інколи буває дом прямо з пралкою, це типу дуже класно, дуже круто. Ось так. Або не можна, наприклад, робити ремонт фасаду, ну, тому що це історичні здання. І якщо воно там, ну, не дуже красиво виглядає, тобі б хотілося пофарбувати, ну, не можна.
Ну що, друзі, діліться в коментарях своїм досвідом, у кого які були ситуації. Це буде дуже корисно для всіх. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що це відео комусь <laughs> полегшить хоч трошки життя. Обіймаю, па-па.